У Полтаві вдруге за рік квітнуть каштани. Зазвичай ці дерева радують своїм цвітом наприкінці квітня, початку травня. Осіннє квітування – це аномалія. Причини цього явища можуть бути різні, проте зрозуміло, що повторне цвітіння шкодить рослині, адже дерево не підготувалось до холодів і взимку через низькі температури може загинути. Наразі полтавські каштани квітнуть не так рясно, як навесні. Та все ж побачити ніжний цвіт прохолодними осінніми днями завжди радісно і приємно. Каштани у горішніх плавнях на сьогодні увібрались у традиційне осіннє вбрання і згори кидають на землю свої достиглі плоди. Попередніми роками деякі рослини нашого міста теж квітували повторно. Причиною цього, ймовірно, була мінуюча міль, яка заважала деревам закінчити влітку свої природні фази життя. Каштани передчасно втрачали листя і восени знову викидали китиці цвіту. Наразі життєвий цикл рослин стабілізувався і дерева готуються до перших заморозків, а вони, до речі, не забарилися. Головне управління ДСНС України у Полтавській області попереджає, що вночі 23 і 24 вересня на поверхні ґрунту можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий.